Я нещодавно усвідомила, що дуже тішуся через те, що наразі українські артисти звертаються до творів української класики, вибудовуючи, ну, такий місток між минулим і сучасністю. І чи не найголовнішою нашою музиканткою в цьому напрямку є Марина KRUTЬ. Почнемо з того, що її інструментом є бандура. Крім того, в неї є композиція на вірші Лесі Українки. А нещодавно вона разом з гуртом «Назва» випустила кліп, присвячений творчості Франка. Композиторка та співачка Марина KRUTЬ у нашій студії.
Скільки таких, як я в твоєму житті, в палких очах твоєму путі, скільки ночей на несамоті довелось пройти, прожити без мене. Ти бачиш лиш себе, тільки я кожного дня все це життя пускаю в тебе я своє коріння.
Клас!
Добрий вечір.
Добрий вечір. Нам дуже приємно, що вам приємно.
Я трошечки просто шокована, якщо чесно.
Да?
Ну та. Ну якби не кожен день ти заходиш, а тут музиканти грають пісню там п'ятирічної давнини.
Ну, я дуже дякую тобі за те, що ти робиш, за те, що ти робиш бандуру, е, по-перше, не важкою, не важкою в сприйнятті.
Окей.
Е, робиш її сучасною, робиш її актуальною, і я думаю, що нащадки наші будуть тобі за це вдячні. Це круто, це круто. Я хочу, щоб, щоб про таких, як ти, знали.
Дякую.
Це одна з, ну, це така мета нашої програми – підсвічувати.
Дякую.
Е, як гадаєш, от коли вже Бійонсе виходить на своїх виступах у одязі Фролова, коли вже Бійонсі вийде під супровід бандури?
Це прекрасне питання. Мене воно також цікавить. <laughs> Е, насправді я не знаю, чи наскільки їй доречно, оскільки там Бейонсе збирає стадіони, умовно кажучи, за кордоном по всьому світу.
Угу. Так, так.
От, я би хотіла насамперед, аби українська бандура зібрала стадіон в Україні, принаймні, а потім уже за кордоном.
О, так.
Це було би супер, це було б першою сходинкою. А далі вже можна було б говорити про Бейонсе. Але я не проти, якщо що, якщо мені напишуть, я за.
Я знаєш, я знаєш, про, про що подумала, що коли ти нарешті збереш стадіон, ти будеш казати, колись у тихому вечорі я промовила це, і це стало реальністю, тому що, ну, ти розумієш, дуже ущільнився простір, дуже-дуже.
<laughs> Так. Так. Так.
Марин, ти, здається, єдина виступала наживо у шотландському парламенті. Так, скажи, будь ласка, от як це виступати Перед людьми, від яких, по-перше, ну, залежить багато чого для України, і як це представляти Україну і її культуру на такому рівні?
Ну, насправді це був дуже унікальний досвід, в якому насамперед мені ніхто не давав слова. Тобто я мала прийти туди просто музиканткою, яка заграє якусь пісню. Але я не втрималася і взяла сама це слово, і ніхто не став мене перебивати, через що мені було дуже сильно приємно.
А що ти сказала?
Я говорила їм про війну. Я розповіла їм все, що в мене було на серці. Я розповіла, де я була, куди я їздила, власне, що я робила, як поживають наші хлопці і дівчата на фронтових зонах. Типу, я їм все розповіла, а після того заграла їм свою пісню. І, чесно кажучи, типу, коли я граю свої пісні, замикаю очі, тому що мені так простіше.
Угу.
І коли я їх розплющила після виступу, мені було дуже сильно щемко і дуже так, насправді, ну, типу, я була в шоці, тому що дуже багато хто із іноземців, із дипломатів відчув і заплакав.
Відчув.
Ну, тобто, для мене це ще раз, я переконуюсь в тому, що музика, що вона робить, ти розумієш її без мови, це інтернаціональна мова, власне. І якщо тебе болить і ти то транслюєш, то людям так само воно відгукується, і вони якби хочуть, не хочуть. Тобто вони не хотіли того робочого серпневого дня, приїхавши на ту всесвітню конференцію по культурі, заплакати.
Ну так, це протокол такий. Угу.
Та, та, і дипломати насамперед, це така дуже важка публіка, до них важко достукатись.
Угу. Так.
Типу, але вони плакали і аплодували стоячи, і я зрозуміла, що окей, я виконала ту свою місію, яку я туди несла.
Слухай, це дуже круто.
Це просто від серця до серця, так би мовити.
Ти...
Типу, все, що
Слухайте, а давайте взагалі Маріну можна зробити штатним працівником ем зе ес, щоб вона своєю музикою, як вона сказала, розплющувала душі іноземних
прекрасно.
Так, так.
чиновників, а потім із-за бандури виходив вже Дмитро Кулеба з документами, просто збирав підписи під пакетом військової допомоги.
По гарячим слідам, так би мовити.
Да.
Ну.
Слухайте, ну це нормальна співпраця така.
Гарний план, дякую.
Коли... Так, давай ем, такий трошки, трошки хочеться зайти на територію твоїх смаків. От топ три українських митців, про яких би ти розповіла європейцям, е, щоб вони закохались в Україну.
Ой, це дуже гарне питання. Дуже гарне питання. Мені важко з топ три, тому що для мене там далеко він, він не топ три.
Я розумію, але хто спадає на думку от одразу?
Та, та. Серед музикантів я би виділила такий прекрасний гурт «Пиріг і Батіг», і Мар'ян Пиріг, і Гич Оркестра.
Угу.
Це унікальний такий тернопільський гурт, який робить неймовірну музику. Я надіюсь, колись ви почуєте в себе в студії її. Вони переспівують, знову ж таки, те, про що ви говорили, вони переспівують е, і створюють пісні на слова шістдесятників, розстрільного відродження і тої плеяди, власне, поетів, які насправді зараз, мені рахується, що їх би мали побільше чути їхньої поезії.
Ми покличемо, покличемо.
Зараз у, у нас так само зараз розквіт і так само зараз відродження.
Угу.
Типу, ми живемо в дуже схожий період, як сто років тому.
Угу.
Тому
Ренесанс такий, да.
Та, ренесанс, власне, розквіт.
Добре, вони, ми їх покличемо. Я так розумію, зараз буде топ три митців, яких ми покличемо.
<laughs> Добре, добре.
<laughs>
Е, не знаю, серед поезії чи серед е, художників я би розказала, мабуть, що про своїх подруг Аліну і Каріну Гаєву. Це двоюрідні правнучки Марії Примаченко. Вони створюють неймовірні галерейні роботи, це художниці. Я би рекомендувала просто поспостерігати за тим, що вони роблять.
Угу.
А також я дуже тішуся, що я живу в час, коли Ліна Костенко жива.
Так, я теж, я теж, коли це жива легенда в нас є.
Так, от, от. От, і Ліна Костенко, якби ми маємо її шанувати, поки вона є з нами, вона є. І вона наша сучасниця, вона проживає, так, берегиня.
Берегиня.
І це, ну, це так би не гарно жити в такий час з такими великими класиками.
Слухай, я тобі дуже вдячна. Ти, ну, ти зараз полегшила нам точно вибір щодо музикантів, а Ліну Костенко ми дуже давно хочемо запросити і дуже хочемо, щоб вона завітала, і, можливо, можливо, якось через тебе це станеться.
Так. Якось, дай Боже.
Да. Я знаю, що ти з дві тисячі чотирнадцятого року їздила на фронт зі своїми виступами і зараз продовжуєш це робити. Ну, питання таке, я от просто жінка романтично-емпатична, і у мене мурахи завжди, я завжди вся в мурахах від твоєї музики. А як її сприймають військові?
Ой, військові так само, як і дипломати, але до них ще важкіше. Знаєте, навіть коли вони сидять без броні, їм треба ту таку внутрішню броню пробити, аби вони почали щось відчувати. Бо насправді у зоні бойових дій дуже сильно притуплюються, деякі емоції дуже сильно загострюються, але, наприклад, щодо емпатійності або таких якихось речей, які присутні в творчих людях, вони притуплюються.
Так, так. Там ніби декілька шарів треба зняти, щоб, щоб добратися.
Так, так.
Угу.
Та, власне, але це не просто так зроблено, адже це також, типу, певний захист. захист. І е, насамперед мені подобаються концерти на фронті через те, що ти не можеш бути іншою, окрім як чесною.
Угу.
Тільки чесною, тому що там не місце брехні, там такі місця, в яких ти можеш в будь-який момент може щось прилетіти, якби все. І в тебе залишається, можливо, хвилина, можливо, рік, можливо, все ж твоє життя, ти ніколи не знаєш. І там немає місця для масок, там немає місця для чогось такого фальшивого, там просто є ти і вони, і ти не можеш, знаєте, як там на виступах ти можеш там людям трошечки там якось приукрасити, щось таке, а ти там не можеш нічого, ти там просто можеш бути тільки собою. І це гарне місце, щоб пізнати себе насправді справжньою.
Угу. Так.
І мені це дуже подобається, тому що е, цей момент я також відчуваю себе потрібною, почуваю себе живою і відчуваю, що я роблю правильні речі в своєму житті. І, типу, той один, одна пісня для військового для мене як сотні концертів зіграти, типу, десь за кордоном або ще десь. Тому цінність дуже велика.
Абсолютно, абсолютно.
Марін, скажіть, ви сьогодні роз- розмовляєте про бандуру, як завжди, а скажіть, будь ласка, чи маєте ви уявлення, які можна зробити кроки, щоб бандура стала більш молодіжною, більш, ну, ви самі багато робите, а що ще для цього треба зробити?
Ну, насамперед, я би бачила просто такий шлях, що, типу, далі просто я роблю те, що я роблю, плюс ще двадцять років плюс. Насправді дуже великі кроки вже подолані для того, щоб інструмент це, таки, так би мовити, свою цільову аудиторію зменшив у віці. Ну, тобто, зараз неймовірно приємно чути від моїх викладачок, від знайомих вчителів бандури, які говорять, що, ну, типу, дуже тяжко записати зараз на цей інструмент, тому що багато охочих. І такого не було двадцять років тому.
Угу.
Багато хто з моїх там колег е, став викладачем бандури, і інколи вони мені просто дзвонять і кажуть: Марино, ти просто замучила. Чого я постійно отримую дітей, які приходять і говорять: я хочу грати пісні, як Марина KRUTЬ, я хочу грати пісні. Як вони, я кажу, а, а, воу, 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 sorry, sorry, я не хотіла, типу, власне, але мені дуже приємно.
Клас.
Най, ну, типу, най наслідують. Є ще дуже багато класних моїх колег, які роблять не менш гарні речі. Але я тішуся, що цей інструмент набуває популярності. І я вірю, що українська бандура, вона сто відсотків її має чути увесь світ. Вона того супер достойна.
Сто відсотків.
Тобто колись, тобто колись, цілком можливо, ми можемо побачити таку картину, як молодь у дворі чи в лісі десь, не під гітару, а під бандуру співає.
Та, та. Та. Та, звісно. Ну, я уже, якщо що, граю в дворах. Тому, типу, я собі буваю, замість, знаєте, я просто на гітарі не вмію грати. Я якби навіть вміла, то я б все одно бандуру винесла. Тому, типу, <laughs> ну, то, то, знаєте, то вже таке.
А що це за двір, Марин? <laughs>
То вже...
То не для ефіру вже.
Та. <laughs>
До речі, про це, Маріна, ми е, знаємо, що ви мріяли писати музику для фільмів.
Так. О, Боже.
І ми вирішили спробувати втілити вашу мрію. Тож наша гра «Зіграй мені фільм».
Просто, ну, подивіться, як ми виглядаємо. Як виглядає Марина з цим шляхетним просто музичним інструментом. І я.
А зараз ми про це і поговоримо. В чому суть? У вас є інструменти, на яких ви спеціалізуєтесь. У Марини бандура, у тебе, Лена, ну, бубен.
Так, я спеціаліст.
Ми чомусь подумали, що ну бубен, ну хоча б бубен, да?
Ми закінчили, ми закінчили кафедру бубна, виходить.
По класу бубна.
Так.
Хай буде так. Дуже давно і не на відмінно.
А, ну, хоча б як, якось. Е, у вас є картки, між вами лежать на столі, на них написані Назви жанрів кіно.
Так.
Ви по черзі тягнете ці картки і граєте музику, яка відповідає певному жанру.
Притаманна цьому жанру. Угу.
Саме так. Ну, а ваш опонент, ваша опонентка має вгадати, що це за жанр, що це за фільм. Ну, фільм не конкретний, просто жанр кіно.
Ага, зрозуміло. Так, ну що?
Я граю, Олена відгадує.
Да, да.
Саме так.
Прекрасно.
І зараз е, Лена буде допомагати тобі з картками, бо
Так, Марина, ти перша. Ну,
<laughs> Добре, добре, я вже боюся, якщо чесно, але добре. Окей. Мені, я вже чую, що бандура підказує сама.
це, це якийсь е, е, шпигунський детектив.
е,
Е,
не саме це.
це містичний детектив.
Перше було ближче, бо там ближче до пострілів. А
Бачу чоловіка в шляпі, <laughs> який просувається поміж домами вночі. І тут небезпека. Небезпека.
Ой.
Це був, мабуть, удар. <laughs>
Та, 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 та.
саме так, удар там є, і постріл є.
Ага, це бойовик.
Бойовик! Супер, правда!
О! О Боже, дякую.
Слухай, який, який бойовик такий, знаєш, інтелектуальний, можна
Бойовик!
Ну, з елементами детективу, якщо що.
сказати.
Типу, та-та-та.
Корейський, так. <laughs>
Саме так, Лена, будь ласка, твій хід.
Слухайте, може не будемо?
Може, не будемо, я так
Ну просто, ну...
Заради твоїх викладачів по класу
само думаю про це.
Ну ви відчуваєте, що ви робите зараз?
бубен.
Я просто, ну, в такому дивному становищі. Ну, як на контрасті ми будемо... Та ну, ну, ви, от я, ну, чи є в мене думки, як це е, показати? Ні. У-у-у!
Вестерн!
Так.
Клас!
Браво твоїм викладачам! Зараз і на кафедри бубна потягнуться люди. Там теж будуть солдаути.
Так. Давай, Марин.
Окей.
У.
Давайте, давайте сюди. Лен, можеш знову описувати це кіно.
Це романтична історія.
Слухайте, у мене стільки картинок в голові. А... Ай, слухайте, ще, ще. Можна ще? Це щось на, на мові Фелліні.
А, до речі,
Це, це італійська якась тема.
ну бачиш, і трошки і, і легкості, і суму.
Це ромком. Це, це трагікомедія.
Трагікомедія абсолютно!
Так.
Правильно, це супер! Це дуже важко було.
Клас. Клас.
Ну, дійсно, крутий був початок саундтрек для італійської трагікомедії.
Ну, дуже, дуже.
Ви мені знайшли роботу де там, в Міноборони чи де М З С, та?
Так, так.
Да, в кіно.
В кіно. Ви мене це... Дуже дякую вам величезно.
Будь ласка, звертайтеся.
Ну, е, ага, блін, як це сказати? Ну як? А ну, дивіться, я навіть грати не буду.
Ні, ну це... Добре.
Я навіть грати не буду.
Так.
Це мої діти. Їх троє. Оце велика донька.
Це KAZKA?
Ні, це про моє життя. Це, це оце мої діти. Ось вони, ось вони.
Автобіографія, документальна.
Олена Кравець зійшла з розуму прямо під час зйомок програми.
Автомоб...
Це, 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 так, це жанр називається байопік.
Автобіографія, документалістика, байопік.
Окей.
Слухай, в тебе так виходить, що я б тут залишилася ще послухати.
<laughs> У, ні, ну це, це я вмію, якщо чесно.
А давайте, давайте, давайте. Я пропоную поплескати, бо така серйозна заявка, це я вмію.
<laughs> Окей.
Дивіться. Клас. Я знаю, що це. Я знаю, я б хотіла сказати, що це еротика, а це хорор. <laughs>
Е, ну, до речі, це не хорор.
Це еротика?
Ну, ні. <laughs> Це еротично звучить, можливо, але це не хорор.
Це дуже близько.
Це
Ну, хорор може бути таким теж.
Це містика.
Супер, це містика, давайте поплескаємо, але це супер.
Так? Є. Це, Марина, це дуже класно. Ну, ти ніби, я чесно, ти, я думала, ти готувалася.
Ні, просто я знаю, як це зробити. Типу, мені це простіше.
А, а коли ти це, ти це робиш іноді в житті? Ну, і...
Я це на концертах роблю дуже часто. Ну, типу, тут же ж всякі штучки, шаманські прийоми, типу, тому та, та.
А,
Ну, це дійсно був шаманський прийом.
клас. У мене, у мене просто, просто отак от волосся дибом, чесно. Давайте.
І давай з дибленим волоссям тягни ще одну, ще одну картку, зафіналимо.
Блін, що я ведуча цієї програми?
Вже з консерваторії їде диплом.
Чому я... Я ведуся? Чому я як ведуча ведуся на оці всі історії просто?
Ну, давай.
Ну, я, я не знаю, ну що тут можна зробити? Ну, ну.
В неї набір інструментів, а щось там.
От уяви, що я якась е, дивна героїня.
Це не, не важко уявити.
Я? Це, а це, а я, це така, знаєш, дивись, це в мене не, е, цей, не, не німб, а це я з іншої планети.
Так. Так. Фільм про ен ел о?
Так, так.
Е, ну, а як називається жанр в цілому?
Це моя бандура на нашій планеті.
Я не знаю, боже мій, чого саме цього дня? Як це називається про ен ел о?
Ну, це те, що якби ніколи не
Фільм
Я думаю, що
станеться, але воно
про
Марина вже давно
стається.
іноземців.
відгадала, вона просто хоче, щоб це тривало якнайдовше.
<laughs> Мені подобається, мені подобається.
Ні, Марина, ні, це фантастика, Марин.
Я просто не знаю, як це називається. Боже мій! <laughs>
Дякую. Боже, я сама це все. Блін, я в цьому приймаю участь.
О, Боже.
Чого не скажеш? Це фантастика, чого не скажеш про твою гру на тумбурині?
Ні, ну це фантастика насправді, але акторська майстерність якби
Це фантастика, як це виходить, да.
Це фантастика.
дуже...
Олі, привіт, Полякової.
Та, прекрасно.
<laughs> Так. Марино, я не хочу, дивись, от я не хочу прощатися, тому що я не наслухалася.
Так.
Мені здається, як і всі ми.
Добре.
Тому е, дуже, дуже багато зараз, слава Богу, є інструментів для того, щоб тебе частіше чути. Я, я бажаю от зараз нам з тобою, таке буде, знаєш, трошки егоїстичне побажання, я бажаю зараз е, нам з тобою щось, е, щось зробити, щоб щось, щось разом. Мені здається, це була б класна колаборація.
Добре. Добре, але без бубну. <laughs> Я жартувала, боже.
Щось, давай, щось фантастичне, але без бубну. <laughs> Дякуємо, дякуємо тобі.
О, Боже, дуже дякую.
Дякуємо.
Все, є. Дуже дякую.
Дякую тобі дуже.
Дуже дякую.
Ти просто неймовірна, ти фантастика.